Доброго дня. Сьогодні ми хочемо розказати про новий проект, який спрямований на підтримку і розвиток підприємництва для ветеранів та членів їх родин, який розпочинає свою реалізацію на території Хмільницького району. Назва проекту «Підтримка ветеранів в розвитку підприємництва: від перших кроків до стабільного доходу». Його реалізація стала можливою за підтримки Українського ветеранського фонду. Зараз я хочу передати слово пані Надії Сівосі, вона є секретарем громадської організації «Спілка учасників АТО» міста Хмільника і Хмельницького району, яка розкаже про передумови виникнення ідеї написання цього проекту, що спонукало, власне, взяти участь в конкурсі. Ну і, власне, потім вже я розповім про сам проект, які заходи будуть реалізовані і якої мети ми хочемо досягти завдяки його реалізації.
Ну, перш за все, в своїй роботі ми зрозуміли, що ветерани, які повернулися з війни, мають адаптуватися в мирному житті. Для цього потрібна робота і потрібна зайнятість. Але багато хто хоче стати підприємцем, але не знаючи, як і з чого починати. Вони стикаються з такими проблемами, як реєстрація ФОП, не володіють інформацією про державні і міжнародні програми підтримки, не мають достатньо інформації консультативного та методичного забезпечення в сфері підприємницької діяльності саме ветеранів війни. І також ми подумали про те, що було б непогано залучити членів родин тих самих ветеранів в підприємницькій діяльності. Можливо, це буде створення якогось сімейного бізнесу або якогось крафтового виробництва. Тому ми розглядаємо не тільки ветеранів як учасників цього проекту, а також членів їх родин.
Дякую. Ну, насправді це досить вдале таке доповнення, тому що справді проект, він орієнтований не тільки на самих ветеранів, він орієнтований на членів їхніх родин для того, щоб, власне, дати можливість і поштовх для розвитку підприємницької ініціативи. Тобто, як вже сказала Надія, насправді існують проблеми з тим, що конкурси оголошуються, є безліч державних програм, є міжнародні програми підтримки підприємництва, і, як то кажуть, з нуля, і для тих, що вже мають якийсь мінімальний досвід, для релокованих підприємств. Тобто є дуже багато можливостей, але, на превеликий жаль, Ну, не всі підприємці, не всі люди, які приходять з війни, вони вміють писати, вони знають, де шукати таку інформацію, вони навіть інколи уявлення не мають, що такі програми існують, а якщо вони навіть хочуть спробувати свої сили в таких програмах, то вони стикаються ну, з такою перешкодою, що, ну, має хтось надавати якийсь супровід, ну, в кого можна було проконсультуватися. Більше того, ті ветерани або члени їх родин, які вже здійснюють підприємницьку діяльність, інколи стикаються з питаннями правового характеру. Вони можуть стикатися з питаннями, наприклад, участі в закупівлях, в малій приватизації, тому що зараз все це здійснюється через електронні майданчики. Ну, тобто проблем може бути безліч. І от ми, коли проконсультувалися з колегами, ми вирішили, що якраз от на вирішення цих проблем буде спрямовано проект. Тобто, що в цьому проєкті має відбутися? Ну, по-перше, як вже сказала пані Надія, він буде реалізовуватися не тільки в Хмільницькій громаді, він буде реалізовуватися в дев'яти громадах Хмільницького району, тобто мається на увазі вся конфігурація Хмельницького району вже в нових межах після адміністративно-територіальної реформи. Для початку команда нашого проекту хоче відвідати кожну громаду і презентувати проект в цих громадах для того, щоб поінформувати ветеранів з тих громад, членів їх сімей про сам проект, про можливості, які вони можуть отримати, ну і для того, щоб вони зверталися, якщо в них виникатиме якась проблема. Тобто планується провести по дві таких інформаційних зустрічі в кожній громаді Хмельницького району. Далі ми хочемо залучити до реалізації проекту фахівців, які на безоплатній основі надаватимуть ветеранам або членам їхніх сімей, які вже мають якусь власну справу або хочуть її розпочати, вони будуть консультувати з таких питань. По-перше, це будуть правові питання. По-друге, комунікація з органами місцевого самоврядування, це, наприклад, регуляторна політика, інші якісь питання, які виникають в комунікації з органами влади, саме мається на увазі місцеве самоврядування. Третій напрямок – це участь в закупівлях, знову ж таки, якщо в когось виникає потреба, а через електронні майданчики, це і оренда комунального майна, і продаж комунального майна. І четвертий напрямок, який буде працювати наш фахівець, це, власне, підготовка, допомога в підготовці і подання заявок для участі в різноманітних програмах, як міжнародних, так і державних, що стосуються грантової підтримки започаткування власної справи. Але це ще не все. Коли ми відвідуватимемо громади, ми плануємо розповідати, хто прийде до нас на зустрічі, про те, що в Хмільнику на базі гуманітарного хабу «Мурашник», в якому ми зараз знаходимося, ми плануємо провести чотири тренінги саме для тих, хто хоче поглибити свої знання в сфері розвитку і діяльності підприємництва. Тобто це буде розроблена окрема навчальна програма, до неї будуть залучені ті фахівці, яких ми заангажуємо в участі в проєкті. І буде проведено, тобто один блок буде розрахований на два триденних тренінги. Ми плануємо сформувати дві групи, і ці люди, які пройдуть у нас навчання, вони отримують поглиблені знання в тих сферах, про які вже я говорив. Ну і протягом всієї тривалості проекту ми плануємо, що ветерани, члени їх сімей, які потребують правової допомоги або підтримки за тими сферами, про які ми сказали, тобто це і регуляторна політика, це і підготовка проектних заявок на отримання якоїсь грантової підтримки, вони зможуть безкоштовно отримати консультації від наших фахівців для того, щоб, власне, подати заявку, перемогти, ну і, власне, розпочати власну справу. В принципі, це коротко про сам проект. Єдине, що я хотів ще додати, що цей проект, він реалізовується громадською організацією «Спілка учасників АТО міста Хмільника і Хмельницького району» в партнерстві з організацією, яку я очолюю, це громадська організація «Право». І діяльність цього проекту стала можливою за підтримки Українського ветеранського фонду. Дякую.